Жалобною ходою івано-франківці вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Із оркестром, державними стягами та червоно-чорними прапорами кілька сотень людей пройшлися центром міста до меморіального скверу, де похований один із воїнів Майдану – дев'ятнадцятирічний Роман Гурик. На сороковий день після розстрілу снайперами героїв Небесної Сотні духовенство відправило панахиду за упокій душ загиблих українців під час сутичок у Києві. Люди й далі не хочуть вірити, що страшні події відбулися у незалежній Україні.
Як вони боролися і що вони тоді відчували. Не було в них ні страху. Була тільки ну, відвага і тільки за Україну.
Так не повинно бути. Так не повинно. І я дуже надіюся, що ніколи більше ні наші діти, ні наші внуки не будуть переживати таких часів.
На панахиді жодних партійних закликів чи прапорів. Звичайні івано-франківці та ті, хто стояв на Майдані у критичний час для України.
Кров Небесної Сотні в нас на руках усіх, тому що до цієї ситуації привела наша байдужість. Байдужість, яка дозволила не тільки Януковичу прийти до влади, а встановити той режим, проти якого боролися на Майдані.
Ціна велика, так. Життя людей покладені за покращення нашого життя. Але ціль була, вона була людяна ціль.
А вже надвечір у парку культури та відпочинку кожен охочий міг пригадати недавні події на Майдані. Студентство Івано-Франківська організувало перегляд медіаматеріалів про героїв Небесної Сотні. Зокрема, згадали кожного загиблого прикарпатця.
Що відчуваю, це важко передати словами, так як зараз сорок днів, таке враження, що це відбулося буквально вчора. Прийшла на акцію, само собою, тому що вважаю, що е, Герої Небесної Сотні, вони не вмирають, це, це треба пам'ятати і просто прийшли вшанувати пам'ять цих людей.
І вже за кілька хвилин після перегляду хроніки Майдану неподалік міського озера волонтери випустили у нічне небо кілька десятків небесних ліхтариків.
Це як тепло наших душ. Ми відправляємо їх в небо разом з нашими серцями. Ми надіємося, що вони нас там почують. Ми їх пам'ятаємо тут, і нехай вони знають, що ми їх пам'ятаємо.
Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».